Привіт, друзі! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні ми робимо ідеальний швидкий обід – соковиту тортилью з куркою та овочами. Нам знадобиться лаваш або тортилья 4 штуки, куряче філе приблизно 350 грам, сир сулугуні 150 грам, консервована кукурудза 150 грам, один великий помідор, соняшникова олія, сіль та перець, приправа до курки, копчена паприка та ваш улюблений соус. У мене це буде кетчуп. Спершу нарізаємо куряче філе акуратним кубиком. Додаємо наші спеції: сіль, чорний перець, приправу до курки і копчену паприку. Все гарно перемішуємо. Помідор також нарізаємо невеликим кубиком. А сир сулугуні натираємо на крупній тертці. Тепер смажимо. На розігріту сковорідку з олією відправляємо курку. Обсмажуємо до красивої золотистої скоринки. Це займе близько 10 хвилин. Коли курка готова, додаємо нарізані помідори та кукурудзу. Смажимо все разом ще 3 хвилини, щоб овочі трішки прогрілися і віддали свій аромат. Час формувати нашу красу. Беремо лаваш або тортилью і змащуємо його улюбленим соусом. Це буде наш перший шар. Посипаємо приблизно 30-40 грам сулугуні, цей сир зробить тортилью неймовірно тягучою. Викладаємо готову начинку і тепер найважливіше, акуратно загортаємо лаваш, як показано на відео. Загортайте щільно, щоб начинка не випала. Перекладаємо нашу заготовку на сковорідку і обсмажимо приблизно по одній хвилині з кожного боку на середньому вогні. Нам потрібна рум'яна, хрустка скоринка.
Подивіться, яка вона вийшла. Хрустка скоринка, а всередині соковита і ароматна начинка. Обов'язково спробуй цей рецепт. Смачного! Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі в нових, простих і смачних рецептах!